Державними нагородами орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначено загиблих захисників Артура Чепуру та Артема Садовського. Нагороди вручили рідним військовим під час засідання виконкому десятого жовтня. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. Сім'ям військовополонених та безвісти зниклих мають виплатити одноразову матеріальну допомогу в розмірі сорока тисяч гривень. На засіданні внесли зміни до програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення.
На минулій сесії було доручення депутатів Южненської міської ради, в якій передбачити по можливості і при наявності фінансового ресурсу допомогу ще таким категоріям, як сім'ям, допомога сім'ям військовослужбовців, які безвісти зниклі, вважаються безвісти зниклими, і ті, які знаходяться в полоні. А також ще надійшла пропозиція ті про працівники підприємств комунальних, які направляються за спеціальним дорученням від обласної адміністрації, від наших, ну, підприємств для оборонних заходів. Теж було прийнято таке рішення одноразової допомоги у розмірі сорок тисяч гривень на місяць. Дійсно, це два нових заходи. Ще нам дуже важлива ця сесія, і сьогодні теж я озвучила, це додаткові кошти, яким нам не вистачило на День захисника і захисниці. У нас звернені значно більш, більше, ніж було передбачено програмою. І у самій програмі не знайшлось резерву такої, ну, суми для того, щоб виплатити всім. Буде сесія, ми сподіваємося, що програма буде підтримана, і ми до кінця місяця, ну, всі, всім виплатимо до, ну, до першого жовтня, День захисника, захисниці, хто звернувся.
На підключення газової установки на ЮТКЕ з обласного бюджету виділили десять мільйонів гривень. Обладнання має виробляти електроенергію в разі блекауту. Його у квітні безкоштовно надало агентство ю ес ей ай ді.
десять мільйонів гривень дається з обласного бюджету. вісім мільйонів, вісім з половиною мільйонів буде за рахунок місцевого бюджету. Роботи вже розпочаті. Зараз будується фундамент, на якому буде встановлена сама конструкція. Проєкт вже на виході з експертизи, буде проведений тендер управління капітального будівництва і роботи розпочнуться.
Южне зможе розпочати процедуру підписання меморандуму з містами-побратимами після офіційного перейменування міста. Угода про співробітництво може надати нові можливості для міста, зазначають управлінці.
Перейменування пройшло, зараз ми отримуємо офіційне рішення, офіційний документ. І після цього, да, я сьогодні наголошую на те, щоб ми якомога скоріше заключали договір з містами-побратимами, тому що ця сторона вже прийняли і Сполучені Штати Америки, і Португалія вже прийняли, а ми не приймали, тому що чекали назву перейменування міста. Зараз це вже питання практично вирішено, зараз буде формувати, формувати буде група, і Будемо вирішувати питання вже підписання цих договорів. Португалія – це Євросоюз і Сполучені Штати Америки. Я думаю, що під час, навіть не під час, а виходячи з того, що сьогодні йде війна, я думаю, що ми можемо розраховувати на підтримку цих громад. Є сьогодні багато прикладів, де громади, які сьогодні мають там міста побратими і так далі, отримують підтримку, ну, там, фінансову якусь матеріальну підтримку. Я думаю, що коли після того, як ми підпишемо, ми будемо конкрет, конкретизувати вже нашу роботу.
Розширену версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».